99 братів і сотий Ружа. Українська народна казка. Чоловік і жінка були бездітні і все через це сварилися. Так дожили до старості. Чоловік помалу і забув про свою біду, а потім знов нагадав: «Ей, жоно, не маєш ти дітей?» І приснилось жінці, що в її городичку виросла ружа. Та якби ту ружу зірвала собі, а сім'я з ружі з'їла, були б у неї діти. Рано розповіла чоловікові, що їй снилось. Той накричав на неї: «Ей, жоно, хто би посадив на городі ружу?» Другу ніч їй знову приснилось те саме, і знову чоловік накричав на неї. Третю ніч, як їй таке приснилось, вона собі сказала: «Жінко, жінко, не довіряєш ти своєму снові, що у тебе в городичку ружа». Устала раненько і розповідає про свій сон, а дідо й каже: «Ну, коли та ружа стільки тобі сниться, піди подивися». Заходить баба у городчик, а там одна ружа і така вам красна, що любо подивитись. Зірвала вона квітку, принесла до хати і показала дідові. «Ну, видиш тепер, мені снилась правда». Розірвала ружу, зернятка з неї висипала на руку, кинула в рот і з'їла. А за рік у жінки явилась дитинка. Народився хлопчик, але жінка почала кожного дня родити по хлопцеві. Дідо злякався стількох дітей, що я буду діяти з ними? І він утік у другу державу, жону лишив із 12 хлопцями. Але раз нічого, діда нема, а баба родить далі, народила 99. За день народилася і сота дитина, дала її хрестити, а люди питають, чия то дитина? Одна бабка каже: «А того діда, що утік у другу державу». Та як то може бути, дитина народилась, коли чоловіка нема? І бабка розповіла, як жінка з'їла сім'я з ружі та як кожного дня народжувала сина, і назвали сотого хлопчину Ружею. Як оті 100 хлопців доросли до парубоцьких літ, Ружа сказав: «Браття, маємо 100 хресних, і завтра вони принесуть дарунки». 100 хресних і 100 легінів – багато людей. А на оту гулянку якраз приходить батько, котрий лишив хату вже давно, коли було їх лише 12. А в ті часи люди жили довго і по 300 літ. Як побачив Ружа старенького дідика, посадив коло себе і почав частувати, а жінка упізнала свого чоловіка. Повела до другої кімнати і дуже докоряла. «Видиш, чоловіче, ти мене лишив. Думав, що загину, а я сама вигодувала 100 синів, 100 легінів».
Потім вона сказала синам: «Діти мої дорогі, то прийшов ваш нянько». Наймолодший Ружа поніс його на постіль, аби відпочивав. Як батько відпочив, Ружа купив йому залізну палицю, залізні черевики, дав і шкіряні бісаги, повні грошей, а потому вивів старого на двір і показав на захід. «Няньку, підете на захід і будете ходити, доки не сходите половину палиці та половину черевиків не витрите і не витратите половину грошей. Потім вертайтесь додому». І батько пішов. Іде, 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 сходив уже половину залізної палиці і залізних черевиків, вернувся додому. Питає його Ружа: «Няньку, чи ви ще що-небудь знайшли?» «Ой, нічого доброго не знайшов я, синку». «Ну, лягайте та й відпочивайте». Як відпочив, приніс йому Ружа другу залізну палицю, другі залізні черевики, другі шкіряні бесаги, повні грошей. Вивів його на дорогу і показав на схід. «Няньку, йдіть тепер туди, як сходите половину палиці залізних черевиків, вертайтесь додому». Дідо зібрався у дорогу і знов іде, іде горами, лісами і приходить у другу державу. Бачить, на одному широкому полі чоловік оре чотирма волами, а дівчина поганяє. Дідо приходить до них близько і вклоняється. «Добрий день, доброго здоров'я». А чоловік орав на Великдень, і дідо питає: «Чоловіче, що ти дієш? Ореш на Великдень. А ти що дієш на Великдень у дорозі?» «Та я через те у дорозі, бо в мене 100 хлопців і мушу їм пошукати щастя. А я через те, що орю на Великдень, бо у мене 100 дівчат і мушу про них дбати». Ударили вони по руках: «Будьмо собі сватами, поженимо своїх дітей». Погостились, і дідо, що мав хлопців, рушив через гори. Як повернувся він додому, Ружа вийшов до нього і питає: «Ну, няньку, як, щось доброго знайшли?» «Знайшов, зустрів я чоловіка, котрий орав на Великдень поле. І я йому сказав: чоловіче, що ти дієш? Ореш на Великдень. А ти що дієш на Великдень у дорозі?» Сказав він мені. Та я через те у дорозі, бо у мене 100 хлопців і мушу їм пошукати щастя. А я через те орю на Великдень, бо в мене 100 дівчат і мушу про них старатися. І вдарили по руках. Та будьмо сватами і поженимо своїх дітей. Ружа красненько вислухав і каже: «Ну, няньку, тепер відпочивайте у своїй домівці, доки будете жити. Тепер ви примістили своїх дітей». І казка скінчена. Скінчена.